Give me that ooh, straight into my hard drive. Give me that ooh, straight into my hard drive, baby. Yeah, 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 yeah. I'm fifteen in my garden skipping. My neighbor Sue is watching me from her window. Oh, mama, did you tell Sue I'm a millionaire now, baby? Trading that crypto. Give me that ooh.
Перш за все, хочу подякувати всім хлопцям, які зібрали сьогодні на цей турнір, присвячений п'ятнадцятиріччю нашої гандбольної команди «Legion XXI». Дуже дякуємо нашому захиснику, президенту нашого клубу Каганову Вадиму Феліксовичу, який зараз боронить нашу рідну Україну. На кінці прошлого року ми відмічали сто п'ятнадцять років гандболу України, і дуже нам приємно, що п'ятнадцять років в цій історії і займає «Legion XXI». Зараз така складна ситуація, і ми не так багато приймаємо участі у турнірах, але у нас є надія, що буде наша перемога, і ми знову, значить, приймати участь у всіх змаганнях. Дуже люблю цю команду, дуже люблю всіх хлопців, дуже їм дякую. І хай нам щастить, все буде добре. З нами Україна. Слава Україні!
Коли в дві тисячі десятому році Геннадій Дігтяр підійшов до мене, і у нього була така ідея створити аматорський клуб з ветеранів, любителів гандболу, то, в принципі, я був трошки песимістично настроєний, тому що я тільки вийшов з вищої ліги професійного спорту. Але коли ми почали з ним обговорювати ці всі нюанси створення цього клубу, то зрозуміло, що це така ніша, яка потребує саме, е, людей, які люблять гандбол, які хочуть бути в спорті, які хочуть бути в цьому котлі, якщо можна так сказати. Бо показує ці п'ятнадцять років, бо сьогодні у нас п'ятнадцятиріччя нашого клубу, ці п'ятнадцять років не були марними. Ви бачите, скільки людей прийшло на турнір, і на кожній три-, на кожному тренуванні у нас десь дві-три команди набираються залізно.
Я представник команди з Кривого Рогу, аматорська і ветеранська. З київлянами знайомий дуже давно. Їздив з ними неоднократно на різні міжнародні турніри. Завжди з хлопцями дуже приємно спілкуватися. Ми друзі, давні друзі. Е, Нам нема що тут виясняти і один одному щось доказувати. Тому завжди мене тут раді бачити, наших хлопців раді бачити. Неоднократно на совмісних турнірах були.
В Україні і тут, і у нас в Кривбасі, і кругом. Це така велика, велика загальна сім'я. Тому вітаю Легіон з п'ятнадцятиріччям, і я радий, що я в їхньому складі.
Я вітаю всіх со святом. п'ятнадцять років Легіону двадцять один Київ. Що я хочу сказати, що Легіон – це дуже потужна, потужна команда на теренах України. Команда народна, аматорська і команда професійна. Зараз в такий нелегкий час дуже-дуже тяжко зібратися, но тим паче хлопці мають можливість знайти час, захоплюватись гандболом. Це така потужна мужська гра. По-перше, я хочу сказати, що Легіон – це, це клас. Я хочу побажати, щоб швидше, скоріше закінчилась війна, була наша перемога, і команда Легіон двадцять один була представлена на теренах, на гандбольних майданчиках Європи, світу, на ветеранських турнірах, на дитячих турнірах. І я гадаю, що вона з честю буде представляти Україну.
Сьогодні на урочистому відкритті були відзначені гравці, не тільки гравці, журналісти, тренери, які були п'ятнадцять років по тому на трену-, на першому тренуванні нашої команди. Вони з нами вже п'ятнадцять років, і цей турнір називається Кубок єдності п'ятнадцять років разом.
Ми збираємось кожні вихідні, кожну неділю ми збираємось на майданчику Д С К на Відрадному. А тут збираються хлопці, гравці різної вікової категорії, від наймолодших до найстарших. А найстаршому нашому гравцю це Юрій Сологуб, п'ятнадцятий номер, а йому вже п'ятдесят сім чи п'ятдесят шість років, він до сих пір на ходу, так би сказати. Це, це велика любов, тому що кожен з нас починав грати в дитячій спортивній школі, потім хтось грав професійно, хтось не грав професійно, але всіх нас об'єднали, об'єднав Легіон двадцять один.
Багато знайомих, багато друзів, людей, з якими починали грати ще в дві тисячі десятому році і продовжуємо грати до сих пір. Тому хотів би подякувати всім, хто приймає участь в цій команді, особливо керівнику команди Геннадію Дігтярю. Саме завдяки його ентузіазму, тому, що він любить гандбол, збирає всіх нас. Ми фактично вдячні йому, що ми весь цей час збираємось і граємо. Також хотілося б відзначити, що в нашій команді є представники Збройних сил України, є люди, які е, служили, є люди, які зараз служать. І ми вдячні всім Збройним силам, всім силам оборони, завдяки яким ми маємо можливість збиратися, тренуватися, е, підтримувати здоровий дух і підтримувати таким чином нашу країну.
Tell me how to fly in clouds. They ever get me high like a good blunt smoke. I'm shining like the moon. I'm feeling like a bloom in the bright sun. I remember when I was young. The flavor is so strong. I've missed it so long, yeah.